Земля батьків, далека Лемковино, могили предків постають зі снів. Чи ти була у Бога в чомусь винна, що розгубила всіх своїх синів? Чи ти їх, земле, мало так любила, чи ти їх не плекала, не вела? Пішли вони у світ і не спинила, і від біди тоді не вберегла. Вони пішли із тугою у серці, узявши дрібку рідної землі. Чому не піднялось усе у герці, коли ішли беззахисні, малі? Хати кидали, корені рубали, не озирались, сил нема ридать. Усі щось мали і усе лишали, торбину тільки встигли в руки взять. Товарний поїзд, далі невідомість, брутальна лайка липне до душі. Затьмарювала думка лиш свідомість. Ми тут свої, а там чужі, чужі. Як стріне нас нове село? А люди? Які там люди? А яка земля? І так нестерпно тисне, тисне в груди, і крик душі до Бога промовля. Ми так любили кожну деревину, ми тяжко працювали день при дні. Прости нас, Боже, й нашу Лемковину віддай у руки добрі, а не злі. Земля батьків, квітуча Лемковино, чи я побачу всю твою красу? Та думкою до тебе часто лину, і в серці там, на дні, любов несу.